Так, доброго дня, я щиро рада всіх бачити. Хочу все ж таки подякувати в першу чергу панові Андрію за фінансову підтримку проекту, бо в нас успішно завершується встановлення ще одного індивідуального теплового пункту, бо так як ми переконалися, все ж таки саме встановлення лічильника не дає економії. От, в Луцьку у нас, я, якщо чесно, я дуже рада сьогодні бачити таку гарну підтримку ОСББ у місті Львові. Повірте, в нас трошечки по-іншому, але ми крепкі, особисто я. <laughs> Я не дамся, щоб наше об'єднання знищили. І тому ми створили раду голів ОСББ. І зараз ми ходимо гуртом, тобто на даний момент у нас ніби питання починають вирішуватися. Хоча єдині проблеми, які в нас ще не вирішені, це, звичайно, пільги і субсидії. В Наталії Іванівні ми посилали лист. Я думаю, що все-таки це питання повинно врегулюватися в цілому в Україні. І крім того, наполовину вирішена проблема по ліфтах, так як Держгеопромнагляд, інспекція Держгеопромнагляду все ж таки вимагає від нас реєстрацію ліфтів на ОСББ. І крім того, хоче, щоб ми брали дозвіл на експлуатацію. Таке враження, що голова ОСББ експлуатує ліфт і возить там членів об'єднання. Ну, але я думаю, що все-таки ці питання теж будуть вирішуватися, і по ходу все за 2 роки вже й стільки питань вирішено, що я, якщо чесно, дуже була здивована і не вірила, що ми настільки вже десь далі підемо і щось вирішимо. Але стосовно нашого будинку по Перемоги 10, проблемні питання я скажу пізніше, а зараз буду хвалитися, мені дали дозвіл. Так, все ж таки першим кроком в нашому будинку це було рішення обстеження індивідуального теплового пункту, не індивідуального, а бойлерної, так як називається. Значить, у нас стояв лічильник, який абсолютно не давав нам економії. Що ми робили? Ми загальними зборами вибрали людину, яка зранку приходила в бойлерну, підкручувала лічильник, на вечір його відкручувала. Крім того, дуже хочу подякувати знову ж таки проекту РМТ, який нашій міській раді дав таку послугу, як проведення енергоаудиту. Для наших ОСББ це було безкоштовним і, відповідно, ми вже мали аналіз того, які роботи нам треба проводити по енергозаощадженню. І крім, от, де саме проводити ці роботи і що нам треба устраняти, забула, знешкоджувати. Так, прошу далі. Так, це от стосовно енергоаудиту, ми якраз <clears throat> побачили, де в нас в будинку відбувається втрата тепла та електроенергії, що конкретно треба було зробити, як підвищити енергоефективність. І крім того, там в нас чітко було прописано, у нас хороший енергоаудит був, нам робила київська фірма, де прописала навіть суму, яку потрібно буде внести в ці засоби. Прошу далі.
Значить, стосовно історії, <clears throat> об'єднання молоде, створене, ну фактично молоде, бо якщо я 10 років займаюся, то це досить молоде. В лютому 2010 року і до тої пори, поки у нас не було доступу до бойлерної, до лічильника, відповідно економії ніякої, ми платили по 8 гривень за квадратний метр. Це велика сума, при тому, що тариф у місті Луцьку був 6,15. Після того, як у нас був доступ, відповідно, вже був член правління, який міг регулювати сам лічильник. Прошу далі. Значить, крім того, щораз ми проводили аналіз, підбиваючи підсумки за кожен місяць, ми проводили аналіз і достукувалися до людей, що саме нам треба робити для того, щоб якнайбільше здешевити нам послугу по опаленню. Значить, пропозиції по здешевленню послуги по опаленню в нас вийшли, ми вирішили робити через встановлення терморегулятора. Індивідуальний тепловий пункт, утеплення будинку – це дуже дорогі речі, які були не по карману наших людей. Я думаю, що і по цю пору вони не по карману, якщо це самостійно робити за власні кошти. Тому ми хотіли ставити тільки терморегулятор з температурними датчиками. Відповідно, провели анкетування. Нам вже треба було знати, хто погоджувався, хто не погоджувався, бо, як правило, збори відбуваються, але не раз кількість присутніх може бути, може не бути, така, як нам потрібна по загальних зборах. Прошу далі. Це приклад проведення аналізу економії. Ми доводили отак в кожному в квартиру, вносили такі інформаційні бюлетні, де писали, як нам треба заплатити менше. Достукувалися до кожного мешканця, який не розумів, що це таке, чому цей терморегулятор необхідний, чому ці потрібні датчики. Ви знаєте, квартира закривається, а все остальне якби мешканця не стосується. Але все ж таки терморегулятор нам мав виходити 48 тисяч гривень, і фактично об'єднання могло б витягнути, запровадивши ремонтний фонд. Прошу далі. Я трошки хвилююсь, бо я господарник, а не політик. Далі, значить, поетапне вирішення проблеми. <clears throat> Що ми вирішили робити, це зразу встановлення шарових кранів на стояки опалення для того, щоб могли зразу ми локально перекрити у випадку аварійних ситуацій. Крім того, планували ми встановити радіатори, на радіаторах опалення такі датчики. Я не знаю, чи присутній тут Данфос, який нам проводив, мав сьогодні бути Володя з Данфоса, він сам львівський, і вони нам проводили, встановлювали саме це ІТП, немає. От, то вони нам пропонували, що ці температурні датчики на радіаторах опалення поквартирних будуть орієнтовно коштувати для кожної квартири десь 1100. Ну, тобто це нормальна сума, яку мешканці могли проплатити.
Далі оформлення в ОСББ тимчасово працюючого період опалювального сезону для регулювання втрат, для того, щоб бачити, скільки ми економимо і скільки ми все ж таки будемо вести порівняльну табличку з попередніми роками. Прошу далі. За підсумками вже проведеного анкетування було все ж таки прийнято рішення про створення ремонтного фонду якраз в літні місяці, коли йдуть канікули опалювальні, тобто червень, липень, серпень, ми накопичували кошти на окремо відкритому рахунку, який вважався ремонтним фондом. Після того хочу вам сказати, що я почула, що в Луцьку є інвестор, який їздить по будинках, де не створене ОСББ. За цю систему я знала з поїздки в Словакію, якої теж буду дякувати Вікторії Володимирівні, яка мене відправила, щоб я все-таки хоч щось побачила і куди спрямовувала свою діяльність. Тоді, відповідно, ми підходили членами об'єднання до того будинку. Люди, де не створене об'єднання, вони як вівці, вони розрізнені, вони нічого не розуміють, вони не об'єднані єдиною ціллю. І я просто їм запропонувала: приїдьте до нас на об'єднання, ми зберемо загальні збори, членів ради правління, потім загальні збори і достукаємося до людей, бо у нас вже ця робота ведеться. Тобто, коли є об'єднання, простіше запроваджувати якісь енергоощадні заходи. Дякую. Далі. Це теж інформація, де ми проводили, значить, це вже заїхав інвестор, і він нам мав робити певні роботи, і пропонував нам, так як пілотному проекту, тариф не 6,15, а менше на 7% в зв'язку, що це перший пілотний проект, його варто показати на все місто. І тому 7% менше ми повинні були платити для повернення його інвестицій. І за опалення і повернення інвестицій. Тобто не по лічильнику, а по тарифу луцькому, але менше на 7%. Різниця між утепленням, між тарифом і лічильником після енергоощадних заходів – це було повернення інвестицій. Так ми планували і так вийшло. Прошу далі. Це схема рішення, яку запропонував нам інвестор по залученню інвестицій. Тобто управляюча компанія, яка має кошти, заключає прямі договори з власниками квартир на поставку тепла. ОСББ укладає угоду на виконання тих робіт, які повинні будуть виконані. Тобто встановлення ІТП, утеплення пінополістирольними плитами і, крім того, в нас поставили пластикові вікна на сходових клітках, на піддаші і в підвальному приміщенні. Тобто, розумієте, оці самі виходи, де найбільше втрачається, були поставлені ці пластикові вікна.
Управляюча компанія розраховується з надавачем послуг, це Луцьктеплом в нашому випадку, по лічильнику. А різниця саме оце повернення інвестиції по складовій, по алгоритму, який ми прорахували, це мало бути в межах 10 років. Тобто договір укладали мешканці на визначення надавача послуг по опаленню енергосервісну цю компанію строком на 10 років. Прошу далі. Далі уклались прямі договори, це що я сказала. Ну, і ОСББ «Біном» визначено енергосервісну компанію постачальником послуг по теплу. Прошу далі. І далі почались наші митарства. Не так було, оказується, це просто віддати будинок площею 8600. Тому Луцьктепло довго не укладало договір з енергосервісною компанією, мотивуючи різними причинами, і ліцензією, і тарифом. Ну чому ж, виходить так, купляв гігакалорію, енергосервісна компанія купляла гігакалорію, точно таку саму, нічим не меншу, хоча б не займалася сама доставкою до квартир власників, але нічим не меншу, а таку саму. Крім того, що зменшила тариф на 7%. Для Луцьктепла це щось було незрозуміле і отака ситуація. Далі прошу. Це наш будинок, який був з самого початку, можете глянути, дев'ятиповерховий. У нас прохідний двір там, це якраз такий квартал з 4 будинків. На будинку забудови 71-73 року, по-моєму, здачі. На фасаді будинку лежала колись плитка, вона стала відпадати, тобто це становило навіть загрозу для людей, які проживали або взагалі випадково проходили через наш двір. Оце виконані роботи, які вже виконані по термомодернізації. Значить, утеплення пінополістирольними плитами обійшлося нам 1 606 000, встановлення ІТП, тут ви ж бачите, 268 тисяч, і встановлення енергозберігаючих металопластикових вікон 231 тисячу. Я вам хочу сказати ще один такий психологічний фактор. Мешканці будинку нашого були залучені до робіт, але в якій якості? Вони вибирали колір будинку, вони вибирали орнамент будинку. Коли йде якась робота, це згуртовує людей, і вони хочуть приймати у цьому участь, і тоді збираються на збори, і тоді більше продуктивності у цьому видах цих робіт. Прошу далі. Це наші інформаційні карманчики, в яких ми прописуємо інформаційні бюлетні, і суто якраз от стосувалося мета проєкту, де ми розказували людям, що буде робитись в нашому будинку. Це для порівняльної характеристики, от бачите, без теплоізоляційної оболонки і після неї. Далі.
Ну, це просто вигляд збоку. А це наш такий гарний будинок.
А ізолювали не весь будинок, так?
Як-як?
Не весь будинок ізолювали, тільки от.
Повністю.
Ні, весь будинок. Весь будинок, можливо, так показують, бо показують з торця і якби спочатку. Повністю до і
Такі
То покраски, мабуть, так?
після.
фарба, так.
Да, для порівняльної характеристики, для того, щоб показати. Прошу далі. От бачите, тут металопластикові вікна у нас в сходинкових клітках повністю стоять. Ну, піддачі трошки не видно і 144.
А скільки квартир в будинку? А обійшлася загальна вартість?
2 мільйона 105 тисяч.
А скажіть, будь ласка, який відсоток був людей, які ніяким чином не поучаствували в там, купівлі вікон, матеріалів?
Ніхто не участвував, це були кошти інвестора. Люди не витрачали жодної копійки. У нас був ремонтний фонд, але я зараз про нього далі розкажу. Тобто це 2 мільйони 105 тисяч – це кошти інвестора, які ми повинні повернути будемо за 10 років. Між різницею тарифом і показами лічильника. Зробивши утеплення будинку, встановивши ІТП, є різниця. Я зараз далі покажу, бо ми робимо цю табличку і економію.
По опаленню тарифу.
Тоді визначимо. Це наші вікна.
По опаленню тарифу.
Це наше ІТП, можливо, воно ще так не в дуже такому вигляді, але все, що могли зробити, Данфос встановив, а об'єднання якби було націлене на інші види роботи. Тому підвал ми зробили тільки холодне водопостачання і гаряче водопостачання. На опалення встановлено балансувальні клапани, але ІТП ми ще не зацементували, не привели в гарний вигляд. От, будь ласка, це лічильник. Це, можете навіть далі, це порівняльна характеристика суто по місяцях. Проект РМТ приймав участь у енергосервісної компанії. Так я зрозуміла, що це, напевно, там виділялися ці кошти, бо мешканців не стосувалося жодне фінансове питання стосовно модернізації.
А яка різниця між тим, що було і стало?
Зараз, а там перед тим, будь ласка, ще покажіть, там за квітень місяць, от споживання теплової енергії в порівнянні з попереднім опалювальним періодом зменшилось на 50%. Тобто від 1200 ми 600 гігакалорій тільки використали. Утепливши будинок, встановивши ІТП і встановивши вікна. І ремонтний фонд, да, наполовину. І ремонтний фонд, відповідно, ми, звичайно, просили інвестора, зробіть нам ще ремонт по сходинкових клітках. Ну, ви ж знаєте, якщо мед, то ложкою. Але вже коштів в нього не було, і, відповідно, наші кошти з ремонтного фонду, це сума становила 48 тисяч, ми пустили на ремонти сходинкових кліток. Ми повністю зробили, утеплили самі відкоси вікон, бо вони просто були встановлені, ну, якби торчала та п'янка, і нам треба було все ж таки їх утеплити для того, щоб потім не кинувся грибок, щоб вона не повищерблювалася. І ми пофарбували, зробили проводку на сходинковій клітці і підвальну електропроводку.
Так, ну і все. Це контакти. Звичайно, проблеми є в нас. Стосуються вони, зараз я вам розкажу чого. На Покрову 14 жовтня Луцьктепло, представники Луцьктепла о 5 годині зрізали нам замок на ІТП, замітьте, яке не є ще нашою власністю ОСББ, а воно ще було власністю енергосервісної компанії. Зрізають нам о 5 годині замок, обрізають нам лічильник із вставкою труби. Звичайно, це вихідні дні, субота, неділя, 333 людей залишаються без опалення. Ми приклали все для того, щоб опалення відновити. Але просто це говорить ще раз про той факт, що економією повинні займатися, напевно, самі люди, а самим компаніям, надавачам послуг абсолютно невигідно. Переконалася ще в тому, коли стоїть лічильник просто абсолютно без будь-якої апаратури, тоді відкривається засувка на повну, і нікому не треба її закривати, а навпаки нам рахувати по найвищому тарифу. Дуже зручно і дуже вигідно. Ось така ситуація в нас в Луцьку, але ми не пропадемо. Дякую за увагу.
Скажите,
Може, є питання до Юлії?
за сколько сервисная компания окупит этот проект свой, если честно?
Питання є, практика.
10 років алгоритм.
30, да? То есть?
10, 10, 7 років, 7 років ми віддаємо інвестицію, 3 роки вони заробляють.
А, что-то не получается арифметика у вас складно.
А яким чином ви це пов'язали? Яким чином люди сплачують? Просто в різниці в тарифі платять?
Люди сплачують по тарифу 6,15 в Луцьку. Ну, я пам'ятаю минулорічний, цей не пам'ятаю. 6,15, люди платили по 5,72. Тобто, по лічильнику енергосервісна компанія купляла теплоносій. І оця різниця наполовину, він забирає свою інвестицію, наполовину менше.
Скажіть, будь ласка, а який у вас рівень непроплати?
Нема в нас непроплат. У нас є інформаційні бюлетні, ми працюємо з людьми. Не жоден з моїх власників не має права не проплачувати, бо є сусід, який знає, що робити.
Питання, в вашому будинку є мешканці, в даній схемі працює державна субсидія малозабезпеченим.
В тому то й проблема, що міська луцька влада, бачите, я забула, я вам щиро дякую за запитання, не затвердила тариф для енергосервісної компанії, а відшкодовує пільги і субсидії тільки лише на показники лічильника. Я розумію енергосервісну компанію, їй не треба цих пільг і субсидій. Вони нарахували все, пільги і субсидії надаються людям. Якщо надалі це буде продовжуватися, єдиним шляхом, який залишиться для ОСББ, це кожен власник буде звертатись до суду про...
Скажіть, я зрозумів, дякую. А скажіть, будь ласка, таке питання. А що є в забезпеченні цього кредиту? ОСББ дало що в забезпеченні?
Це не кредит.
Ну, фактично, вони вам дали позику, платежі, це є в заставі платежі.
Платежі. Ми уклали договір, що ми не маємо права визначати на іншого надавача послуг протягом 10 років.
Музыки не было, в том-то и дело, была инвестиция.
Ну, ви не заплатили. Будинок...
Доходи є забезпечення. І це дуже важко,
Ви...
Финансовый поток им отдали
важливо.
Дякую.
полностью.
Я це Я перепрошую, у мене запитання таке. Можеш припустити, що 100% не будуть ніхто платити. Що тоді наступає? Який тоді дефолт наступає?
В нас чітко прописано в кожного в договорі про те, що кожен власник відповідає тільки за свої платежі протягом 10 років. Інший Петров Сідоров, який не сплачує, енергосервісна компанія буде в нього стягувати ці кошти.
Пане Остап, я вам казав, гарантом виступає тільки проплата мешканців. І не переживайте, фінансуйте ОСББ. Ще є питання до Юлії.
Я вам щиро дякую, я обіцяю, що я буду робити дослідження і чекатиму вас в Луцьку.
Юлія Володимирівна, ще є два питання, прошу.
Дякую.
Ні?
Не, тут не питание. Просто, знаете, единственным недостатком этого проекта является следующее. Если бы вы самостоятельно поставили счетчик и автоматический терморегулятор тепла, то вы бы, энергосервисная компания, дальше все остальные мероприятия, срок окупаемости был бы 20, там, 15 и 30 лет.
Я вас розумію, у нас не було коштів.
Поэтому хорошо, что вам повезло, что в комплексе вы все это делаете. Стоит это разбивать, вы не найдете энергосервисную компанию.
Ні, обов'язково не можна. Вони повинні бути тільки в комплексі.
Да.
Ну зараз на даний момент, якщо ми встановимо це ІТП на іншому об'єднанні, я все-таки обов'язково буду вести точно такі самі розрахунки, і ми тоді зможемо в кінці опалювального року зустрітися в Луцьку і побачити, який ефект.
Сравнить.
Шановні учасники форуму, я перепрошую, у нас кава по плану, бо заснемо. Обід був, напевно, смачний.
Уважаемые коллеги, я хочу вам сказать, что я вынужден буду тоже сейчас уехать. Вот Захаров Станислав Иванович, поднимитесь, пожалуйста. Директор департаменту міністерства, він залишиться, і він, якщо потрібно, відповість на всі запитання, які будуть до міністерства. А завтра, ну, Наталія Івановна, ви знаєте, вона залишається, вона так, вже ваша, своя, я це розумію.
У нас теперь ОСББ есть и мать, и отец.
Так. От, завтра я вранці буду в Івано-Франківську, а десь по обіду я буду з вами, і ми з вами попрацюємо над документами і над стратегією подальших наших кроків. Дякую.
Дякую. Прошу всіх до кави.